Доброго дня! Розквітла моя фіалочка НК-Каліпсо. Ось така гарненька. Квіточки в неї крупні, об'ємні, насиченого синього кольору і з тонкою білою облямівкою по краю пелюсточок. Ось так багато квітконосів вона видала. Це ще не всі розквітли, ще купа бутончиків. Ось така красуня. Квітконоси в цього сорта видовжені. На них дуже багато, на одному квітконосі дуже багато йде квіточок. От, і вони лежачі, тобто тут цвітіння йде не шапочне, а віночне. Ось так по, по краям. Розеточка стандарт за розміром, листочки темно-зелені. Розетка рівна, листочки вгору не підіймає. Ось така гарна. Дуже гарний сортик, мені подобається. Хоч, можливо, більшість полюбляє шапочне цвітіння, але ось такий варіант віночного цвітіння дуже такий нарядний йде. Квіточка крупненька, гарна. От. Сорт, в принципі, не примхливий, росте швидко, зацвітає теж нормально, не тугенький. Ось такий красень НК-Каліпсо.